Іван Сірко, кошовий отаман війська Запорозького, є однією з найвідоміших постатей в історії України. Його життя, оповите легендами, залишається загадкою навіть через триста сорок два роки після його смерті. Рік і місце народження Івана Сірка залишаються невідомими. Існують різні версії, але жодна не підтверджена документально. Відомо лише, що він отримав шляхетську освіту, але що привело його на Січ, залишається загадкою. Іван Сірко встановив рекорд за кількістю обрань на посаду кошового отамана. За різними даними, він очолював військо Запорозьке від восьми до п'ятнадцяти разів, що свідчить про його популярність серед козаків. Сірко здобув понад шістдесят перемог, хоча легенди стверджують, що він не програв жодної битви. Його порівнюють з великими полководцями, такими як Чингісхан, завдяки його військовим успіхам. Сірко часто змінював політичні союзи, діючи за принципом «нужда закон міняє». Він співпрацював з різними державами, включаючи Московське царство та Річ Посполиту, залежно від обставин. Іван Сірко – легендарна особистість. Існують перекази про його магічні здібності, такі як вміння вбивати чорта. Хоча ці історії не підтверджені, вони підкреслюють його значення в українській історії.